Вітаю, друзі! До вашої уваги черговий випуск інтернет-новинарні «Немирів в об'єктиві». Незгасима пам'ять, молодіжний актив громади, дитяча небайдужість. Дивіться про події останніх двох тижнів. Шкода, що історія не є наукою для нашого сусіда-агресора, котрий прийшов на українські землі із війною. А ще сімдесят вісім років тому ми мали спільного ворога – нацистську Німеччину. Наші батьки й діди її перемогли, як і ми неодмінно переможемо Росію. А поки про День пам'яті та примирення. восьмого травня жителі Немирівщини разом із усією країною вшанували пам'ять жертв Другої світової війни. Капітуляція Німеччини стала результатом і символом подвигу наших дідів-прадідів, котрі тоді виборювали волю та свободу від нацизму. У цей пам'ятний день і в містах, і в селах люди несуть квіти до пам'ятників загиблим воїнам та братських могил, вшановуючи хвилиною мовчання душі убієнних війною. Жителі Немирівської територіальної громади пом'янули й своїх загиблих захисників. Із нашої малої батьківщини воювали у Другій світовій двісті шістдесят п'ять людей. На даний час залишилося дев'яносто два ветерана. Президент Володимир Зеленський подав у Верховну Раду України законопроект, в якому пропонує встановити восьме травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років, а на дев'яте травня відзначати не День перемоги, а День Європи. Воїни бережуть дитячі малюнки, як ту ниточку, що поєднує їх із прагненням до перемоги, бо бачать, що маленькі українці беззаперечно вірять у мужніх захисників. Малюнки для зе ес у. Дивіться далі у сюжеті. До Дня пам'яті та примирення фахівці комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Немирівської міської ради» провели акцію серед дітей «Малюнок для воїна зе ес у», оскільки наші військові так само відважно боронять Україну від ворога, жертвуючи власним життям.
Зараз наші військові дуже відважно змагаються для того, щоб у нас тут була можливість кожного дня відвідувати садочки, відвідувати школи, ходити на роботу. І це дійсно вчинки, які не можна ні з чим порівняти, тому що вони ризикують своїм життям.
Дитячі малюнки мають особливу енергетику, котра передається й військовим. Це підтримка, яка так необхідна для наближення перемоги. І, що важливо, навіть найменші українці знають і розуміють усе, що відбувається.
Це дуже ми помічаємо, особливо на хвилині мовчання, коли ми Або в групі, або в залі збираємося всі разом. І просто запитання: дітки, а чому ми збираємось, а що це за хвилина мовчання, а кого ми згадуємо? І вони завжди наголошують, це наші герої, вони на небі, а є ще герої, які захищають там, і ми маємо їх підтримувати.
І кожна листівка має сенс і має тепло маленьких сердець. Зокрема, кольорові побажання власними ручками малювали й дітки з особливими освітніми потребами, що навчаються в інклюзивних групах та класах. Богдан із великим захватом і уважністю долучився до акції.
Що ти перше будеш малювати? Він каже, я намалюю танк. Я кажу, що це значить? Він каже, щоб наші воїни швидше наступали і звільнили нашу землю від ворога.
Усі малюнки, зібрані і в садочках, і в школах, передані волонтерам, котрі в режимі нон-стоп відправляють усе необхідне на фронт. І серед числа тих речей й допомога для душі, часточка дитячого тепла.
Хочу виразити, виразити слова вдячності діткам з шкіл, з садочків за отакі чудові малюнки, які дуже, дуже крепко підтримують бойовий дух наших козаків, які на, на сході і на півдні боронять нашу країну. Це дуже потужна підтримка для них. Дякую за підтримку нашої нелегкої справи, тому що це дійсно нелегко, як би всім здавалося. І разом до перемоги! Все буде Україна!
Військовий капелан Сергій Мінаков із радістю прийняв малюнки, зазначивши, що вони поїдуть на передову і будуть теж ліками у травмпункті. І не забарився із відео звідти.
дев'яте травня, стабпункт поки відпочиває, лікарі чекають наступну партію поранених. А ми працюємо, клеїмо ваші малюночки, які ви передали нашим воїнам. Ось наклеїли тут, щоб наші військові, наші побратими, які приїжджають сюди, раділи від того, що наші дітки підтримують їх. Дякую всім вам, хай вас Бог благословляє.
Як часто зараз говорять, ти або з З С У, або для З С У. І таким чином, малюючи гарні картинки побажання для наших воїнів, малеча вносить і свою лепту для наближення перемоги, адже підняття морального духу – то є справа надзвичайно важлива.
Багато військових розповідають, що іноді їм доводиться, коли їх накривають обстріли, доводиться покидати їхні позиції. І багато речей вони вимушені там залишати. Але от малюнки, які малюють діти, вони стараються завжди забрати.
Вік учасників цієї організації від чотирнадцяти і до тридцяти п'яти років. Вони молоді і амбітні, і небайдужі до стану речей у громаді. Маємо оновлений склад молодіжної ради Немирівщини. Наша громада знову має молодіжну раду. дев'ятого травня у Немирові пройшли установчі збори для формування складу цього молодіжного консультативно-дорадчого органу місцевого рівня, котрий за положенням матиме повноваження два роки. Далі знову переобрання.
Вперше у нас молодіжна рада була сформована у дві тисячі двадцятому році. Були прийняті молодіжна рада у складі сімнадцяти чоловік, які успішно пропрацювали два роки.
Цьогоріч для участі в роботі молодіжної ради Немирівської міської територіальної громади подали заявки та відповідні документи п'ятнадцятеро осіб. Усі вони були прийняті до складу даної ради.
Від ліцею номер один є двох від членів учнівського самоврядування, від ліцею номер два від учнівського самоврядування і від фахового коледжу один учасник, як від студентського самоврядування. Всі інші – це самовисуванці.
Молоді люди познайомилися між собою. Кожен розповів про себе, про свої захоплення, зокрема й про власне мету вступу до молодіжної ради. І головним лейтмотивом в усіх є бажання зробити наше місто кращим, допомагати створювати сприятливі умови для розвитку саме молоді. І цим планується й займатися. І, звісно ж, під керівництвом обраних лідерів. Так, шляхом голосування секретарем молодіжної ради було обрано Аліну Вознюк, заступником голови Жанну Гудзенко, а головою стала Вікторія Непийвода.
Я дякую усім, що дійсно ви вибрали мене. Я хочу, хочу дійсно, щоб наша молодь розвивалася. Ми робили все на благо нашого міста. Я хочу усіх вас гуртувати. Будемо проводити благодійні, масові, різні заходи, тому що в нас такий важкий час і будемо дійсно цінувати кожен день, момент, хвилинку, щоб побути разом.
На своїх засіданнях молодіжна рада ухвалює рішення, котрі мають рекомендаційний характер і є обов'язковими для розгляду місцевою радою. До компетенції молодіжної ради входять участь у вирішенні питань соціально-економічного, політичного та культурного життя територіальної громади, перш за все у молодіжній сфері, активна співпраця з молоддю щодо благоустрою міста та популяризації здорового та безпечного способу життя тощо. Склад молодіжної ради має бути затверджено рішенням сесії міської ради. Тоді новостворена організація запрацює повноцінно.
Наша громада має розвиватися, має процвітати, має для нашої молоді робити масу різних заходів, різні проекти втілюватися в життя, щоб наша молодь не іммігрувала, щоб вони залишалися в нашій громаді, щоб їм було тут цікаво.
Далі про новини коротко в інформхвилині. п'ятого травня у вже звичному для всіх місці в залі МУЗ Центру культури та дозвілля відбулося відкриття благодійної виставки вінницької талановитої художниці Світлани Теренчук. Гостю й присутніх привітали співами й танцями дитячі колективи. Усі мали можливість переглянути відео знайомство із творчою особистістю, зокрема й поспілкуватися із мисткинею та ознайомитися з її роботами. Виставка буде діяти до дев'ятнадцятого травня. одинадцятого травня відбувся звітний концерт зразкового ансамблю «Ритм» із насиченою танцювальною програмою. Безперечно, повна зала глядачів отримала від споглядання цього хореографічного розмаїття масу насолоди. Як зазначив керівник-хореограф Богдан Андрієнко, що цей концерт, так би мовити, репетиція перед наступним. вісімнадцятого липня планується відзначити тридцятиріччя колективу. Також протягом заходу діяла благодійна ярмарка, де продавалися різні солодощі, витвори ручної роботи. Зокрема, на аукціоні в залі продали лот від захисників – добовий сухпайок для Зе Се У. Вдалося зібрати більше десяти тисяч гривень, котрі йдуть на потреби захисників. А це був вісімнадцятий випуск інтернет-новинарні «Немирів в об'єктиві». Ми працюємо, бо в нас на захисті Збройні сили України, і ми безмежно їм за це вдячні. А я дякую вам за увагу. Будьте в курсі всього, що потрапляє до нашого об'єктиву.